Поганяти на водному велосипеді або помахати веслами не завадить ніколи. Тим більше, коли для цього створені непогані умови. На пляжі Райдуга, що на Воскресенці, до сезону збудували новий причал. Раніше його взагалі не було.
Більшою популярністю пользуються у нас катамарани для дітей, а для дорослих лодки. І під вечір, значить, більше прокат іде, люди, коли йдуть з роботи, вони стараються з дітьми прийти покататися, поплавати.
Дорослі пам'ятають, як раніше тут можна було покататися копійок за шістдесят, а задоволення на катамарані коштувало карбованець. Звичайно, ціни зараз не ті, але порівняно з минулорічними не змінилися.
Лодка і катамаран година п'ять гривень, півгодини два п'ятдесят. І в прокаті в нас з'явилися шезлонги. Гривня шістдесят, там на два часа йде шезлонг.
Чи не найбільше люблять такі розваги школярі, але кататися на човнах і катамаранах дітям до чотирнадцяти років офіційно заборонено. Аби тільки це виконувалося, бо працівники станції визнають, що через дитячі пустоти засоби для плавання часто перекидаються. Шановні батьки, потурбуйтесь про безпеку своїх дітей, а якщо ви підете з ними покататися, вони будуть безмежно вам вдячні. Та й активно відпочити теж не завадить.